У нас вже були спроби зробити таких Іванішвілі до повномасштабного вторгнення, як Євгеній Мураєв, наприклад, Пальчевський. Тому будемо слідкувати, щоб вони не повернулися з Відня і не качали тут політику по-новому московську. Окрема штука, дуже багато людей там кажуть, ну, може ж Зеленський буде цим Іванішвілі. Дивіться, я не маю жодного пієтету до саме політика Зеленського, але тут варто сказати, що він був людиною з радянською прошивкою, з російською прошивкою. Зеленський дуже хотів подобатися російській аудиторії і заробляв свої статки і робив свій вечірній квартал в основному для того, щоб його дивилися росіяни. Але після 24 лютого 2022 року росіяни для нього вороги. Чому? Тому що росіяни його обманули. Тому що Путін, Лавров, якийсь Пєсков у своєму кожному другому інтерв'ю зараз потішаються над Зеленським і кажуть, що він маленький, дрібний, смішний, як вони там його називають, нацист. Знаючи характер Зеленського, це його дуже злить. Він уже вирішив грати роль національного лідера, буде грати її, ну, до кінця. Не завжди успішно, але тим не менше. Тому, коли хтось вилізе із заявами про те, що нащо нам те НАТО, нащо нам той Європейський Союз, вони не дають нам грошей, або от мені дуже сподобалось, недавно мені в коментах написали, що от якщо у касирів Аврори буде 5 тисяч євро зарплата, тільки тоді можна йти до Європейського Союзу, це абсолютно ні. Вступ до цих структур має бути нашою сатисфакцією за цю геноцидну війну із Російською Федерацією. За всі наші втрати, за всі наші болі, за знищені життя, за зруйновані українські міста. Тому ми вже прямо зараз маємо просувати свою повістку, чому Україна не Грузія, чому Україна не може стати Грузією і чому будь-які порівняння з Грузією – це повний нонсенс. Ну і головне, коли постане дуже важлива річ, якщо там почнуться якісь нездорові двіжі в Російській Федерації, дайте відповідь собі на питання в голові уже прямо зараз. Чи будете ви допомагати російській матері з ребенками, які будуть перелазити через наш кордон і просити хліба і води? Тому що в Грузії це стало можливим після того, коли в різні там Тбілісі і Батумі поприїжджали свори росіян з грошима, які почали качати свої інтереси. Зараз грузинська влада обслуговує саме інтереси таких росіян, щоб їм було комфортно.
Для нас прийняти і леліяти таку кількість росіян — це означає розмити свої кордони, розмити свою ідентичність і знову повернутися у той стан, в якому були українці, мільйони українців до 2013 року, коли хоч якось почала пробиватися наша національна свідомість. Ну а стосовно ще одного пункту про НАТО, тут можу зауважити, що з'явилася дуже важлива інформація у виданні Financial Times, де автори пишуть, що Байден розмірковує над тим, щоб змінити формулювання і все-таки запросити в кінці своєї каденції, ну там свій спосіб знайде Україну до НАТО. Тому, коли у вас є період відчаю, коли, ну от я побачила це після візиту Зеленського, коли Зеленський дуже хотів з Єрмаком, щоб нам прям зараз дали це запрошення до НАТО, не все воно робиться одразу. Український шлях до НАТО, він дуже складний. Але, тим не менше, ми маємо його вибороти, тому що таке запрошення до НАТО і ЄС на офіційному рівні, це буде означати, що ми остаточно відриваємося від російського світу.